Так, одні сусіди вже посадили. Якщо ще й другі посадять, я цього вже не переживу. А він спить. Ну, зараз я його розбудю і будемо іти садити. Ти, ледарю, давай вставай! Ти бачив, у сусідів вже картопля посходила, а ми ще досі не посадили.
Я оце думаю, хто б мене розбудив. Що ти єрепениш, наче курка знеслася? Ого! Ти у лікаря давно була? Кабіну провіряла? Подивися, який сніг валить, яка картопля може бути.
Так, давай, щоб тобі зараз лікар не пригодився. Раму зібрав і пішов за мною. Дивись, дивись, на мене це не впливає.
Ти зовсім з розуму зійшла. Ти скоро по графіку і в туалет з сусідами будеш ходити.
Ти мені не розказуй, у мене мама все життя на сусідів дивиться і все в неї родить.
В мене воно знайомий лежить на дивані, яйця гріє. І нічого не садить, в руки лопату не бере, поки сракою на землю не сяде.
Ти давай мені тут не балакай, бо зараз оця лопата в тебе на спині опиниться, а тоді мені прийдеться вже велику яму копати.